Між чотирма медичними закладами міста розподілять нові електрокардіографи. Йдеться про першу, другу та дитячу міські лікарні, а також центр ПМСД. На найбільше виділять і, відповідно, більше приладів.
В нас є, але це таке обладнання, яке потрібно постійно оновлювати. Тому на сьогоднішній момент ми дуже радіємо. Я думаю, що це буде в нагоді в першу чергу відділення реанімації, приймальне відділення кардіології на користь пацієнта.
На озброєнні лікарень такі апарати є, однак деяким з них вже більше 5 років. Окрім того, в першу чергу, кажуть лікарі, це швидкість та якість, а у проблемах із серцем немає місця затримкам та помилці.
Виробництво Японія. Ми будемо сподіватися, що дане обладнання буде забезпечити наші потреби на роки. От, і буде працювати якісно і швидко. Персонал навчений, то користуватися ними вміємо. От, дуже вдячні за дане обладнання.
Передача електрокардіографів відбулась завдяки спільним зусиллям міської ради та гуманітарного хабу «Житомир». Благодійники кажуть, планують продовжувати роботу у цьому напрямку та хочуть забезпечити такими приладами кожну лікарню.
Ми домовились про співпрацю, щоб забезпечити всі лікарні міста Житомирщини кардіографами. Кардіографи японського виробництва дуже якісні, потрібні в кожній лікарні. І я думаю, що до кінця року ми зможемо забезпечити кожну лікарню міста.
З початку повномасштабної війни волонтери хабу не припиняють працювати заради допомоги країні та рідному краю. Приблизно на 700 тисяч доларів було вже передано військового обладнання. Окрім того, неодноразово надсилались і медикаменти, а також безпілотники. Зараз благодійники готують ще один проєкт допомоги.
Пропрацьовуємо ще один варіант. Фонд планує завести вантажівки для наших військових, а ми, як місто, закуповуємо для нашої ДШВ, військ ДШВ, 44-ї бригади, бригади тероборони, безпілотники «Валькірії». Це 17 комплексів «Валькірій», частина вже передана і частина ще ми чекаємо постачання нашим військовим.
Після передачі кардіографів апарати одразу відправились до медичних закладів і вже зовсім скоро почнуть працювати задля порятунку людських життів. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.